Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
Є в нас хороша інформація, тому що очільник Пентагону Ллойд Остін перерахував країни, які готові передати Україні танки «Леопарди». Нагадаю, про них було домовлено, обговорено на попередньому Рамштайні, восьмому, а от сьогодні буде тривати дев'ятий Рамштайн. Так от, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін перерахував країни, які почали підготовку до передання Україні бойових танків «Леопард два» або дали відповідне зобов'язання. Про це він повідомив в Брюсселі. Власне, цитуємо Остіна. Група країн, зокрема Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди, спільно працюють над переданням Україні бойових танків «Леопардів других». Він також нагадав, що Сполучені Штати, Чехія і Нідерланди спільно передадуть понад дев'яносто танків Т сімдесят два на додачу до рішення Польщі надати свої Т сімдесят два модернізовані. А Британія передає роту головних, головних бойових танків «Челенджер» і спільно з кількома країнами шукає джерела для постачання Україні додаткових боєприпасів. Ну, е, за попередніми даними вже підрахували, що перша партія танків, які обіцяли нам на восьмому Рамштайні, за підсумками восьмого Рамштайну, це в районі ста двадцяти - ста сорока одиниць. Потім ще така ж група має надійти. Ну і бачимо, що країни готові передавати і розуміють, що ця техніка нам дуже потрібна. Окрема історія – це є Фінляндія, тому що фіни сказали, що вони ще думають, чи передавати ці танки Україні, тому що в них специфічна, як вони кажуть, ситуація, бо вони межують з агресором, і в них приймати це рішення треба важче і більш обдумано.
Ну от, власне, про всі ці рішення, але з політичної точки зору поговоримо зараз із нашим гостем Андрій Вігірінський, це політолог, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Доброго дня, завжди з задоволенням.
З'явилася сьогодні інформація на Financial Times, яка от приурочена до тієї важливої події Рамштайну дев'ятого, за який ми сьогодні весь день дуже сильно вболіваємо, про те, що союзники українські говорять, що винищувачі зараз не в пріоритеті, є потреба в боєприпасах і протиповітряній обороні. Очевидно, що протиповітряна оборона з російськими атаками нам зараз дуже необхідна, а боєприпаси, ну, йдуть унікальною кількістю на українських фронтах. Але чи зможуть сьогодні домовитися за низку рішень, низку того, що наш міністр оборони Олексій Резніков вважає в пріоритеті, а там, зокрема, є і питання авіації?
Пан Резніков доволі витончено написав про питання, яке стосується систем протиповітряної оборони, в тому числі авіаційного характеру. Тобто він не чітко написав про те, що їду домовлятися про літаки. Да? Тобто перемогою, ну чи вірніше успіхом буде в тому числі питання, яке стосується м, забезпечення ефективної роботи протиповітряної оборони. І мені здається, що пан Столтенберг вчора висловився про те, що міністри оборони країн-членів НАТО, ну, одним словом, міністри країн-членів НАТО будуть обговорювати питання можливого постачання е, літаків на територію України протягом е, зустрічі, яка матиме місце там п'ятнадцятого, ну, чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого. Тобто це питання не вирішено. І раз обговорення в рамках формату НАТО ще буде тривати, то вірогідніше за все на цьому Рамштайні ми про літаки не почуємо. Водночас, якщо ми говоримо з вами про боєприпаси і про системи протиповітряної оборони, публікації про те, що треба не допустити, саме, саме не допустити деградації системи протиповітряної оборони України в силу того, що вона інтенсивно використовується, да, це не в мирний час, вона просто стоїть і чекає, коли б там, коли б там в цю ракету все-таки влучити. Вона постійно інтенсивно використовується. Плюс в Росії, за даними, знову ж таки, іноземних засобів масової інформації, з'явилися нові безпілотники від Російської Федера... від Ірану, які працюють уже не за принципом шахедів як дрон камікадзе, а саме як багатоцільовий і багаторазовий комплекс, який має можливість пустити ракету і повернутися в місця своєї дислокації. Ми розуміємо, що зміниться характер повітряних атак. Тому цей Рамштайн, я скоріше схильний думати, буде в першу чергу покликаний забезпечувати потреби нашої артилерії. Ну, знову ж таки, публікації про те, що п'ять тисяч снарядів використовується щодня, це той об'єм, який закуповує невелика країна на рік. Це, напевно, до того, що е, крім е, нових типів озброєнь, яких ми очікуємо, та, як літаків, нам потрібно все-таки постійне вирішення питань про постачання, ну, амуніції чи боєприпасів для тих типів озброєнь, які у нас є. Плюс в питаннях протиповітряної оборони, попри те, що вона зараз справляється доволі непогано і, напевно, краще, ніж той показник, який свого часу пан Залужний озвучував в публікації The Economist, да, вона, вона виснажується. Плюс Росія буде використовувати інші типи, скажімо, боєприпасів для атак на нашу критичну інфраструктуру, на систему логістики. І тому, скоріш за все, цей Рамштайн, він не буде таким, якого ми очікуємо, в сенсі проривним і символічним. Ми вирішили поставити вам літаки еф шістнадцять. Ні. Це питання більш довготривалої перспективи, але ключове питання – це артилерія, це протиповітряна оборона. Плюс в публікації одної із аналітикинь корпорації «Ренд», яка прогну-, одна з небагатьох, яка прогнозувала саме настання війни і можливості наступу Російської Федерації на територію України, згадується ще така річ, яка, скажімо, не осо-, не особливо актуалізовується в нашому інформаційному просторі, да, це питання, ну, вірніше, вона не те, що не актуалізовується, вона не настільки часто звучить, хоча політики її озвучують, що прийняття рішення про постачання ракет дальністю в сто п'ятдесят кілометрів, воно потребує перегляду з точки зору часу. Бо за дев'ять місяців, за дев'ять місяців, коли вони, можливо, до нас прибудуть, да, там, за попередніми оцінками, це термін, який не влаштовує, не відповідає цілям і завданням, які ставляться перед Збройними силами на території України, тому його потрібно прискорити цей момент. Ми очікуємо, що Рамштайн, ну, з точки зору логістики, з точки зору використання, принесе це прискорення. Тобто нам потрібно це озброєння сьогодні, зараз, ну, можливо, за місяць, за два, тому що є об'єктивна необхідність в тому, щоб вибивати тили Російської Федерації, яка вчиться, це на відстані, яка більше, ніж вісімдесят кілометрів.